Вітаю! Я Станіслава Черкасова, і сьогодні ми з Лілією Діденко, редизайнером з Миколаєва, поговоримо про редизайн та такий цікавий тренд сучасний, як розумне споживання. Отже, Ліля, я знаю, що ти прийшла в редизайн незвичним шляхом і взагалі в тебе була інша професія.
Вітаю. Так, самим банальним, з марафону по перефарбуванню меблів.
Як ти на нього потрапила?
Потрапила раніше я мала зовсім не творчу професію, а саме матеріали для будівництва та ремонту яхт. Ну, така, не зовсім звичайна для дівчини, але так. 10 років пропрацювала, і колись я була на манікюрі у своєї подруги, і, напевно, вона вже задовбалась мені малювати цілі картини на нігтях, тому що в цьому була моя творчість, мені дуже подобалось. І вона каже: слухай, я там бачила рекламу, набирають такий марафон з перефарбування меблів, ну ти ж це все любиш, ну спробуй. І я спробувала, все.
І почалося.
І почалось, так, це було 20-й рік, здається, я перефарбувала свій перший сервант, з нього все почалось, і його, до речі, всі знають в моєму інстаграм. І це був перший редизайн, але як яхту назвеш, так вона і попливе, тому що це був колір Бенджамін Мур. І з вересня 22-го року, коли нічого не працювала, я зрозуміла, що це час змінити повністю вектор свого життя.
До речі, тоді порада від тебе, як стати редизайнером людині, яка взагалі, тільки думає про це?
У мене ж мурахи.
Чи потрібні якісь інвестиції першочергові, чи взагалі, який перший крок?
Слухай, найважливіше в цьому всьому, якщо крок, то це дія. А якщо що потрібно, це бажання. Все, щоб стати редизайнером. І, напевно, така порада, ніхто не просив, але я скажу, відноситись до цієї професії як до повноцінної роботи. Це тяжкий фізичний труд. Це просто в кадрі здається, що це така творча, політ. Так, це так і є, але це дуже важко фізично працювати. І коли ви зрозумієте, що редизайнер – це така сама робота, ну, як і ходити там з 9 до 6, ось цього піде ваш зріст кар'єрний.
Я знаю, що в багатьох людей є на сьогодні такі радянська спадщина, старі меблі, які як валіза без ручки, шкода викинути і не знаєш, що з ними робити взагалі.
Чи є в них шанс? Чи варто їх перероблювати або шукати щось більш цікаве?
Слухай, ну ти знайшла у кого спитати, ну не те, щоб варто, а потрібно. Тому що редизайн – це ж не тільки про перефарбування меблів та зміну зовнішнього вигляду. Це корисне споживання. Це такий тренд, який зараз розвивається дуже активно. І, чесно кажучи, не знаю, це можна <laughs> казати на камеру, але я просто обожнюю вдягатися в секонд-хендах.
Угу.
Я не вважаю, що це якось зазорно, що, ну, це якось погано. І так я роблю, я не знаю, там з 5 років, <laughs> напевно. Тобто я в цьому прям профі. І коли я зрозуміла, що меблі можна не купувати, а давати їм просто новий зовнішній вигляд і вписувати в сучасні інтер'єри, коли я це усвідомила, це був такий, знаєш, як модно зараз сказати, інсайт.
Угу.
Вау! І з цього почалось, тому що коли я перший сервант свій перефарбовувала вдома, ну, притягнула оцей сервант, і мама така: Ліль, дивись, що з цим сервантом зробити? Підняти на високу гору, скинути і забути. Пройшло 2 роки, що каже моя мама: слухай, там комод був, треба його перефарбувати. З будь-яких меблів можна зробити просто крутезні предмети, яскраві акценти. І, напевно, зараз десь 60% меблів у нас вдома, це з OLX, перероблені мною.
Угу.
І в мене є така мрія, що колись я запрошу до себе тебе <laughs> і скажу: привіт, цей будинок майже повністю заставлений або перероблений за допомогою редизайну. Там підлоги, стіни, кухня, ванна кімната, спальня. І всі будуть вважати, що це дуже смачно і це дуже класно. І ось це я дуже хочу, щоб цей рух розвивався в Україні.
Так, ну на сьогодні цей тренд дійсно він активний, і розумне споживання, і відповідальне споживання на сьогодні дійсно актуальне, як ніколи.
Відповідальне, так. І редизайн там стоїть прямо в першій трійці цього.
Так, так. Тобто ми, правильно я розумію, що за допомогою редизайну ми можемо інтегрувати старі і якісь, на перший погляд, немодні меблі в сучасний дизайн, сучасний інтер'єр і робити це авторським якимось шляхом, так?
Абсолютно. В мене прям мурахи, мурахи. Так, розумієш, що класно в редизайні? Ти фарбуєш, ну, по-перше, можна власноруч пофарбувати, так?
Угу.
Це вже така вже терапія навіть. Ти пофарбував, поставив цей предмет, ти кайфуєш від того, що ти це зробив власноруч, що ти на це не витратив якісь великі кошти, ти можеш поїхати там, ну, зібрати ці кошти, які би витратив, і поїхати в подорож, взяти ще більше емоцій, натхнення.
Так.
По-друге, якщо тобі не сподобався предмет, ну, пофарбував ти, да? Покористувався їм там рік і думаєш, та, перефарбую, це ж легко.
Так.
Всі повинні розуміти, що це за зміну інтер'єру швидко, легко, будь-який предмет бюджетніше, ніж купувати.
Угу. І точно бюджетніше, ніж купувати нові меблі.
Так, в мене був такий редизайн. Наші друзі, вони були вагітні і шукали комод для малечі. Тобто, коли там народиться, все, шукали, і цей комод коштував десь там 30 тисяч гривень. Тобто, великі кошти на замовлення зробити гарне.
Ну, так.
І тоді якось так ми слово за слово і зробили комод, просто редизайн. Купили за 100 гривень в Запоріжжі.
Ух ти.
Я його перефарбувала.
Угу.
І вони просто в захваті досі їм користуються, вже зняли там все з нього, і малий вже там виріс, а комодом користуються і, ну, просто в задоволення.
А до речі, де ти найчастіше шукаєш речі, або вони самі знаходять тебе? Це якісь майданчики для продажу приватні чи?
Ну, це, можна казати, платформи, так?
Да?
Ну, це найчастіше це OLX, і найчастіше питання, яке, коли я щось виставляю, типу, там, нещодавно купила тумбу за 50 гривень.
Так, я бачила в тебе цю історію.
Так, і я вже прям роблю скріни, тому що мені не вірять, що таке можливо, але просто люди, ну, роки досвіду в секонд-хендах, ти там, ну, повинна бути першою акула, так.
Угу. Угу. Вже око <laughs> бачить. До речі, тоді про мрії. Ти вже як досвідчений редизайнер, які в тебе є, наприклад, ну, топ-3, топ-5 порад для тих, хто починає свій шлях в редизайні? Що для тебе важливо в роботі? Що тобі допомагає?
Слухай, ну так, топ-5 порад для редизайнерів саме.
Угу.
Це обрати матеріали. Це дуже важливо, тому що я багато шукала, я перепробувала безліч просто матеріалів. Зараз дуже тісно співпрацюю з Benjamin Moore. І просто хочу, щоб про ці фарби і праймери дізнавалося якомога більше людей. Тому що це той продукт, який дозволяє не заморочуватись над процесом, тому що так, це якісні фарби, які, ну, деяку роботу роблять за вас. По-перше, вам потрібно знайти той праймер, яким ви будете користуватись на постійній основі. Це будуть замовлення для себе, щоб ви розуміли, скільки це по часу, скільки це по витратам, як він буде себе поводити. Це найголовніше, ваші саме матеріали. Ну, я обожнюю. Я вже показувала, будуть дивитись майстер-клас, побачать цей праймер, яким я користуюсь, я його <laughs> за собою, знаєш. Так, ти зі мною їдеш.
По-друге, мабуть, це інструменти.
Угу.
Тому що важливо мати, коли ти багато робиш або тільки починаєш, я вже сказала, що це важкий фізичний труд, і інструменти дуже допомагають в цьому. Тобто там, наприклад, шліфмашина, я без неї взагалі не можу зараз. Це швидко, ти пошліфував, тобто вручну це довго. Ну, це скоріше буде, напевно, не інструмент, хоча це, може, психологічні такі інструменти. Це не повторювати когось. Тобто ви можете когось взяти за основу свого стилю, але завжди шукайте свій стиль. Далі, що пораджу, це діяти. Не зробити один редизайн і сидіти на нього дивитись, а діяти, шукати, ось, може, свій стиль шукати, шукати ті ідеї, які вас надихають далі творити. І в мене не було жодного редизайну, коли мені люди казали: Ліль, зроби так, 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 пофарбуй так, так, так. Я просто не згадаю, мені завжди казали так: Ліль, зроби так, як ти зробиш. Просто люди хочуть ось цього ефекту вау, який я несу в своїх соцмережах. Я так люблю робити, і люди йдуть саме на цей стиль.
Угу.
Я завжди роблю предмет так, щоб я її не хотіла віддати замовнику.
Собі залишити.
Завжди. І я завжди кажу так: я вам не відправлю відразу, а мені потрібно десь 7-10 днів, щоб фарба стала, щоб цей...
Угу.
<laughs>
А насправді ти просто насолоджуєшся <laughs> своєю роботою.
Насправді, так, насправді я їм користуюсь. Така все нафотографувалась, назнімалась відео, покористувалася.
Надивилась.
Можеш їхати додому.
Клас.
І ось, можливо, ще й енергетика має значення, знаєш, тобто я вкладаю, ніколи не роблю редизайн, якщо в мене немає настрою.
Угу.
На низьких там вібраціях, як зараз кажуть, ніколи не роблю, не чіпаю фарби.
Угу.
Це як вишивати, і в тебе буде плутатись нитка, так само ти почнеш робити, то впаде, то ще. Завжди вкладаю енергію.
Ліль, в мене для тебе є останнє запитання, воно секретне, я не готувала тебе до цього. <laughs> Дивись, а до всього іншого готувала.
А до всього готувала.
У нас є палітра Бенджамін Мур кольорів, вона найширша.
Так.
Питання звучить так. Якби ти була предметом редизайну, яким би кольором ти була і що саме це було б за предмет, меблі, ким би ти була?
Угу. Це була приліжкова тумба.
Так.
Це одностайно. Якого кольору?
Угу. Треба вибрати один.
Можна сказати секрет?
Давай. Ми нікому не скажемо, <laughs> окрім наших підписників.
Ну, просто завжди кольори обирає мій чоловік. Завжди для всіх, ну там 80% редизайнів, які я роблю, обирає мій чоловік для мене кольори, і вони відразу стають такими бестселер. Просто якщо не він, то я була б ось цим Exotic Lime.
Так. Вау, дуже схоже на те, які ми сьогодні вже бачили на майстер-класі.
Так. Ну, це такі зараз кольори, які йдуть. Ось такий колір.
Угу.
Не знаю, хочеться ковток свіжості.
Ліль, дякую тобі дуже за це інтерв'ю.
Стася, на одному диханні.
Мені дуже приємно з тобою спілкуватися, бачити твою роботу, і я бажаю тобі максимально наповнюватися тим, що ти робиш, розвивати свій напрямок, свою творчість, щоб в тебе були і прихильники, і замовників побільше.
Дякую тобі дуже. Ну, мені більше наразі хочеться, щоб дівчата, які завжди мріяли, щоб вони діяли. Розумієш?
Ну, до речі, ти дуже мотивуєш. Я бачила тебе в роботі, і в тебе це твоє 100%.
Тобто багато хто хоче, ходить на роботу, яку не любить. Я раніше їхала в маршрутці і плакала, я дзвонила чоловіку і кажу, все, це останній день, це останній день, це останній день.
Угу.
А зараз я просто кайфую, ну розумієш, я в 33 роки змінила повністю вектор свого життя. І мені казали, о, та що вона буде робити? Шафи фарбувати.
Так.
А зараз люди такі...
Так.
Ну, тобто, мені хочеться, щоб кожна, хто це подивиться, або не кожна, може хтось одна, і це вже буде перемога. І почне діяти після цього інтерв'ю, після нашої розмови, і почне робити те, що вона завжди хотіла. Ось це для мене буде...
Якщо ви чекали на знак, це він, так?
Так, якщо ви чекали на знак, це саме він.
Супер.
Ось сьогодні.
Супер.
Дякую.
Ліля, дякую тобі. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої питання, коментарі до Лілі або до нас, якщо є питання по фарбі. І будемо знімати нові інтерв'ю, нові твої роботи, нові майстер-класи.
Нові майстер-класи.
Так.
Так, попереду ще дуже всього багато. Навіть не знаю, просто це ж така, знаєш, необмежена кількість ідей <laughs> народжується навіть зараз.
<laughs> Треба зупиняти.
Треба зупинятись, так. Все, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, зворотній зв'язок, що ще цікаво, мабуть. А знаєш там.
Так. А ми будемо відповідати і слідкувати за вашими успіхами.